На початку одразу хочу сказати, що канал «Самий сік» вважає вакцинацію нормальним і потрібним явищем і не підтримує так звані антивакцинаторські змови. Вакцини потрібні, вакцини врятували мільйони життів від важких недуг і далі продовжують це робити. Вкрай небезпечні хвороби зникли з планети Земля завдяки вакцинам. Але це при умові, що вакцини якісні. А тепер про закупку вакцин проти ковід дев'ятнадцять, які Україна закуповує в Індії для своїх громадян. Поїхали! Пристебніть ремені, бо наші вакцинатори люблять швидкість. Міністерство охорони здоров'я опублікувало інформацію про офіційного постачальника антиковідної вакцини в Україну. Українців будуть колоти вакциною, офіційним постачальником якої в Україні є фірма «Пустушка», прокладка для акумуляції відкатів, з промовистою назвою «Божа благодать» – Grace of God. Що завадило Україні укласти контракт безпосередньо з виробником, яким цинізмом потрібно володіти, щоби відмивати бюджетні гроші з Божої благодаті? Ну, це питання повисло в повітрі. Фірма «Пустушка» наспіх створена четвертого листопада двадцятого року, зареєстрована за адресою орендованого офісу в центрі Києва, тобто фізично існує тільки на папері. У реєстрі прав власності немає нічого. Ні складів, ні транспорту, ні навіть холодильника, що належало би цій пустушці. Фірма, яка закупила мільйони вакцин і отримала ексклюзивне право колоти українців, ще ніколи не вела ніякої господарської діяльності. Звіти за минулий рік з нулями. Фірма має статутний капітал тисячу доларів США. Цікаво, де вона взяла гроші на закупівлю мільйона вакцин. Згідно з даними Держреєстру, фірма має такі основні види діяльності: оптова торгівля овочами та фруктами, м'ясом, тютюновими ювелірними виробами і фармацевтичними товарами. Фірму заснував громадянин України Кумар Пранаав, типове козацьке ім'я. І на сьогоднішній день він не має навіть статусу платника П Д В. Як ця фірма робить мільйонні угоди? А сайт букви крапка ком додає, що стосовно цього Кумара Пранаава, він також є одним з засновників компанії Аеон Біотех. Ця фірма також створена три місяці тому, четвертого листопада двадцятого року. Розмір статутного капіталу теж тисячу доларів. Однак за документами Пранаав там вказаний одним із бенефіціарів. А йому належить сорок відсотків акцій, а ще шістдесят відсотків розділили між собою партнери Пранаава – Самарджіт Каур та Вірди Бікрам Джіт Сінгх. Оскільки Аеон Біотех зазначило такі ж види діяльності, як і Grace of God, обидві фірми зареєстровані за однією адресою, але в різних офісах, то цілком імовірно, що скоро і фірма одноденка Аеон Біотех буде фігурувати у державних контрактах. Додамо, що партнер Пранаава, оцей от Вірди Бікрам Джіт Сінгх, він є заступником генерального директора з постачання в ПАТ ArcelorMittal Кривий Ріг. А раніше посаду головної закупівельниці цієї компанії займала теперішня глава Антимонопольного комітету України Ольга Піщанська, яку називають подругою першої леді Олени Зеленської.
Отакі от криворізько-індійські коріння. Це довідка з сайту букви крапка ком. Звичайно ж, ніяких тендерів і ніякого Прозорро не було в цьому випадку, адже уряд України заради захисту життя і здоров'я громадян України ще в минулому році скасував тендерні процедури на ковідні закупівлі. Айда перемога! Вчіться, діти, батьківщину любити. Майте на увазі, що якщо у вас трапляється ускладнення від продукту поставки цієї фірми-прокладки, претензії вам доведеться пред'являти самі фірмі-постачальнику. Так? Фірмі, котра була створена в листопаді минулого року. Але це ще не все. Чим далі, тим чудесніше з цією індійською ковідовакциною. Як позбавлений сертифікатів виробник став ексклюзивним постачальником незрозумілої вакцини для України? Слухайте і офігівайте далі. Небайдужий чоловік, який працює в системі і побажав залишитися невідомим, розповів таке з посиланням на джерела доказів. В Україну надійшла індійська ковід-вакцина виробництва компанії Serum Institute Індії Пі Ві Ті Ел Ті Ді. Імпортером вакцини Степановим була призначена фірма-прокладка ТОВ «Божа благодать Grace of God». Держслужба України з лікарських засобів у вісімнадцятому році проводила інспекційну перевірку виробництв лікарських засобів вимогам належної виробничої практики. Це перевірка на міжнародний стандарт джі ем пі. Вважається, що тільки за наявності сертифікату відповідності стандарту джі ем пі виробника лікарських засобів можна вважати надійним. За результатами перевірки в вісімнадцятому році компанія Serum Institute Індії Пі Ві Ті Ел Ті Ді їй було відмовлено у видачі сертифікату відповідності на імунобіологічні лікарські засоби. Простими словами, вакцини виробництва цієї компанії заборонили використовувати в Україні через невідповідність виробництва стандарту джі ем пі. Повідомлення про це розміщено на офіційному сайті служби. Посилання на публікацію автора ви можете побачити в першому закріпленому коментарі під цим відео, і там є посилання на інформацію про те, що цей виробник не пройшов стандартизацію цю джі ем пі. Але, мабуть, ця індійська кустарно-шарашкіна контора запропонувала найвищі відкати нашим закупівельникам з України, тому що в дві тисячі двадцять першому році раптом відбувається наступне. Перше відділення довбаного цирку. дев'ятнадцятого січня депутат Михайло Радуцький, доктор Смерть, Слуги народу, вносить в Раду законопроект про внесення змін до закону про лікарські засоби. Вже двадцять дев'ятого січня Верховна Рада блискавично приймає законопроект, а вже на наступний день його підписує Зеленський. Пощастило нам із швидким президентом. І тридцять першого січня закон вже набув чинності. У чому ж прикол цього закону номер одинадцять п'ятдесят дев'ять тире дев'ять? Пункт другий закону надає дозвіл на екстрене застосування в Україні без перевірок сертифікації та іншої непотрібної, на думку Радуцького, Степанова, Зеленського, бюрократичної фігні, лише на підставі реєстраційного свідоцтва, виданого за спрощеною процедурою, тобто без фактичної перевірки, просто на підставі документів заявного характеру.
Отож, надає дозвіл на екстрене застосування в Україні вакцин виробництва ряду країн, в тому числі Індії. Тобто тепер компанії Serum Institute Індії Пе Ве Те Ел Те Де відповідно до цього закону стало вже не потрібно відповідати вимогам джі ем пі. Щоби бути надійною для України, їй досить бути просто індійською. І все. Посилання на закон цей теж є у публікації автора. Друге відділення довбаного зеленого цирку. Починається тиск на чиновників Міністерства охорони здоров'я з боку вищевказаних трьох богатирів – Зеленський, Радуцький, Степанов. Вимагають прийняти новий порядок реєстрації лікарських засобів за спрощеною процедурою, щоби через реєстрацію проштовхнути вищевказану фірму. Однак в міністерстві виникає тихий бунт. Ті, у кого залишилася совість, всіляко саботують злочинний наказ зверху. Зокрема, вони відмовляються створювати спрощений порядок, в якому не буде вимог джі ем пі, оскільки такі дії мають далекосяжні негативні наслідки для всієї системи громадського здоров'я. Це відкриє скриньку Пандори, а точніше відкриє Україну для всілякого шмурдяка, який хлине в аптеки і який буде повільно, але впевнено труїти українців. В результаті з Державного експертного центру МОЗ були звільнені керівники департаментів, які відмовилися виконувати злочинний наказ. Серед них експерти високої кваліфікації, які пропрацювали по двадцять років. Також був звільнений Костянтин Кузьменко, заступник директора з питань реєстрації лікарських засобів. В публікації автора є посилання на Фейсбук Костянтина Кузьменка, там можна побачити деталі. Після розправи над професіоналами з совістю залишилися раби системи, які втратили від страху почуття власної гідності і, переступивши через залишки совісті, злочинний наказ виконали. Пройшов процедуру і десятого лютого прийнятий наказ МОЗ номер двісті двадцять сім про затвердження порядку визначення результатів інспектування на відповідність умов виробництва вакцин для специфічної профілактики коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. На підставі цього нового спрощеного порядку, який за своєю суттю тепер банальна профанація, без виїзду фахівців на виробництво, горизвісний індійський кустарний виробник був визнаний надійним в Україні, і вакцина, яку поставляють через фірму ТОВ Grace of God Божа благодать, отримала реєстраційне свідоцтво в Україні. Шарашкіна контора, яка не змогла пройти інспекцію на відповідність міжнародним стандартам, стала для України надійною і буде колоти українців вакциною, яка не пройшла навіть прекваліфікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це означає, що для всієї планети ця вакцина сумнівна, а для України – Божа благодать. Де-факто корупція імені Радуцького Степанова Зеленського продала життя і здоров'я українців на медичні експерименти з ніким не визнаним в світі кустарним виробником. І цей сумнівний препарат із триразовим підйомом у ціні буде продаватися пустушкою-прокладкою державі, а відкати будуть осідати в кишенях тих, хто так люто піклується про наше здоров'я, у кишенях трьох богатирів. Вчіться, діти, як батьківщину любити.